Ось так. Наші млинці можна перевернути сюди. Ось така, друзі, смакота у нас вийшла. Дивіться, яке воно соковите та смачне. Це перемога, друзі. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати млинці. Як ви знаєте, зараз з двадцятого лютого починається масляна, і це значить, що треба набрати вагу, скуштувати всі, які можливі варіації млинців. І я, як шеф-кухар, сьогодні і всі наступні шість днів, поки йде масляна, буду ділитися з вами по одному новому рецепту. Тому, що це означає? Сідаємо зручніше, беремо блокнот або готуємо разом зі мною і будемо починати. Перший е, вид млинців – це буде класика. Ми з вами приготуємо, такі, приготуємо з вами перевірений рецепт млинців і приготуємо класичну інтерпретацію млинців, які називаються креп сюзетт на основі апельсину. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну а ми з вами будемо починати. І обов'язково додивлюємося відео до кінця. Далі ми з вами переходимо до наступного етапу. Це етап приготування вже самої страви, яка називається креп сюзетт. Це класика французької кухні. Тому для цього нам потрібно апельсин. Звичайний апельсин, грецький, іспанський, будь-який. Головне, що він був соковитий, солодкий та смачний. А ще в класичному рецепті додається туди апельсиновий лікер. Я вирішив його не додавати, тому що, типу, я просто не хочу. Я вирішив показати, як можна максимально обіграти апельсин. Тому, що ми зробимо? Перше, ми візьмемо з вами, знімемо цедру. У нас буде три текстури апельсина в цій страві. Це цедра. Отак я буду брати десь скільки тут? п'ять слайсиків і міленько шинкуємо цю цедру. До речі, замітив таку тенденцію, що люди шукають в Ютубі відео по нарізках. Тому, якщо хочете відео по нарізках, будь ласка, вподобаєчку або в коментарях напишіть. Ось цю цедру нашу ми пересипаємо сюди. Далі. Що ми робимо далі? Все дуже просто. Беремо апельсин і катаємо його ось тако рукою. Катаємо, катаємо. Для чого? По-перше, вивільняються ефірні масла. Тобто аромат просто божественний. Наступний етап, другий, це те, що сік стає більш рідким, і це нам дасть можливість максимально вичавити весь сік з цього апельсину. Ми можемо взяти або оцю таку маленьку професійну руку, або ми можемо взяти таку спеціальну е, соковижималку, чик-чик-чик видавити, або просто фрешницю, але я візьму ось тако і вичавлю апельсиновий сік сюди. Потім ще можна взяти ось тако, головне чистими руками, ось так всередині. Якщо попадаються шматочки філе, нічого страшного. Чому? Тому що я зараз покажу ще третю текстуру, яку ми будемо додавати сюди. Це ми можемо викидати. Наступне, що ми зробимо, це філе апельсина. Для цього візьмемо маленький ніж і зріжемо шкірку, саме головне, прямо до м'якоті. До речі, зараз у мене апельсини грецькі. І вони, ну, дуже солодкі і дуже смачні. Я не знаю, може це така а, поставка прийшла. Не знаю. Але, ну, ці апельсини грецькі для мене поки що е, найкращі, які і найсмачніші, які я їв. Ось так, бачите, ми зрізаємо прямо до м'якоті. Зрізаємо ножем по колу, як яблуко. Чистите яблуко. Так само і зрізаєте шкірку апельсину. Ось. Коли ви зробили ось так, тепер е, просто між цими волокнами, бачите, є тут волокна, ми прорізаємо і отримуємо філе без єдиної прожилки.
Ось таке філе ми додамо в кінці в наш соус. Зараз поки що ми зробимо так з усім апельсином. Тобто, по факту, ми взяли з вами три апельсини. З двох апельсинів ми вичавили сік. З одного апельсину ми взяли, з половинки апельсину ми взяли цедру. І з одного апельсину, третього, ми е, зробили філе. І тепер це все ми будемо з'єднувати в нашому смачному соусі і нашій страві, яка називається креп сюзетт. І так, коли ми зробили всі наші три текстури апельсина, це цедра, фреш апельсиновий і філе апельсина, ми почнемо готувати наш соус. Візьмемо дві столові ложки цукру, додамо сюди вершкове масло, столову ложку, буде достатньо. І починаємо гріти. Дамо трошки маслу і цукру розтанути. Так, коли наше вершкове масло з цукром з'єднались, трошки підтанули, ми додаємо сюди нашу цедру апельсинову і наш сік. І що нам треба з цим всім зробити? Нам треба, щоб з цього фреша і з цієї всієї маси а, отрима, отримався такий апельсиновий, насичений, смачний сироп. Це дуже важливо. Тому просто уварюємо, як мінімум вдвоє. І далі будемо вже додавати апельсин і наші млинці. Ось така поки що у нас текстура. Як ви бачите, вже наш такий апельсиновий сік перетворився в сироп. Але це ще не кінець. Але ось на цьому, саме на цьому етапі, що ми робимо? Ми з вами додаємо млинці. Складуємо, можемо трошки зменшити на половинку вогонь, для того, щоб не шокувати наші млинці. Складуємо їх ось так, такими трикутничками, і перекладуємо сюди. Так.
Я е, принципово зараз не додаю апельсин філе, для того, щоб він просто-напросто не розварився. Тому я додам його в кінці, щоб була текстура. А, буде такий смачний соус, а, і будуть попадатися шматочки апельсина філе. Представляєте? Ніжний млинець, а, солодкий соус і такий з кислинкою а, апельсинчик філе. Ну, це просто, я не знаю, це, е, <laughs> це просто пушка-ракета. Ось. Отак ми кладемо сюди. І далі пересипаємо сюди наші апельсини. І представте собі, млинці зараз наберуть весь цей соус на себе. Зараз ми один разочок їх просто перевернемо на іншу сторону. Ось так. Наші млинці можна перевернути. Апельсинчик вже сюди. Ось така, друзі, смакота у нас вийшла. Дивіться, яке воно соковите та смачне. Бачите? Ви готові? Я дуже готовий. За ваше здоров'я. Це перемога, друзі. Я просто з'їм ще, бо це, е, це дуже смачно. М. Ніжне, солодке, кисле. Апельсин розкрився максимально з усіх ракурсів. Це найсмачніший класичний десерт з млинців, який я коли-небудь готував і їв. І вам обов'язково раджу також приготувати, ви будете просто а, в шоці від цього десерту. Також, друзі, не забуваємо писати коментарі, що ви хочете, щоб я для вас приготував наступне. Дивіться відео, які виб'ють тут, тут, тут. Вони також дуже корисні, дуже класні. Я дуже старався для того, щоб вам вони реально сподобались. Ну а я буду з вами прощатись і їсти креп сюзетт млинці. Всіх обійняв, па-па!